Привіт! Це H R-код Юлії Кузнець, подкаст про людей, роботу і сенси. Сьогодні поговоримо про лояльність. Чи дійсно вона має ціну? І якщо так, скільки вона коштує? У дві тисячі двадцять п'ятому році український ринок праці дуже особливий. Мобілізація, вигорання, бажання стабільності – все це формує нову реальність, де утримати людей значно складніше, ніж знайти. То що ж тримає людей у компаніях? Гроші? Сенси? Команда? І чому часом навіть висока зарплата не рятує від звільнень? Гроші як інструмент маніпуляції чи довіри? Проговорю два факти. Постійне підвищення заробітної плати не працює, якщо немає довіри. Навіть тоді, коли людина отримала на п'ять тисяч більше, вона дивиться вакансії. Наступне. Коли ключовий інженер повідомив, що хоче звільнитися, директор підвищив йому заробітну плату. Інженер залишився, але лише на місяць, бо йшов не через гроші. Отже, гроші – хороший підсилювач, але якщо основа нестабільна, вони лише маскують проблеми. Чому гроші важливі, але це ще не все. Зарплата – перший фільтр при виборі роботи. І це факт. Приклад з роботи. У компанії середня заробітна плата на тридцять відсотків вища за ринкову. Однак плинність кадрів висока. Чому? Бо відсутня довіра, постійні аврали і токсичний керівник. Тож гроші – це must-have, але не єдиний і не головний фактор довгострокової лояльності. Що справді впливає на утримання людей? Топ п'ять факторів, які утримують ваших людей. Перше. Відчуття безпеки, особливо у теперішній час. Друге. Сильний лідер або керівник, який підтримує. Третє. Цінності компанії, що збігаються з особистими цінностями людини. Четверте. Можливість розвитку і реалізації у вашій компанії. І п'яте. Це гнучкість і людяність у щоденній взаємодії. Інколи я бачу, що люди залишаються в компаніях навіть без підвищення заробітної плати, бо відчувають, що там про них дбають. Також я бачу інші історії, коли люди отримують хорошу фінансову мотивацію і залишають компанії, бо справа зовсім не в грошах. Уявіть, працівник втомився. Йому просто дали тиждень відпочити без зайвих питань. Як думаєте, він потім залишився? Так, бо це людяно. Топ професійних порад для ейч ар і керівників. Перше. Не бійтеся говорити про гроші чесно. Люди не люблять маніпуляції. Друге. Залучайте своїх працівників до прийняття рішень. Лояльність народжується у взаємодії. Третє. Визнавайте внески людей у свою компанію.
Іноді щирі слова подяки працюють краще, ніж будь-які бонуси. І четверте. Не чекайте, поки працівники попросять підвищення. Якщо людина цінна, дійте на випередження. Лояльність не купується, вона будується. Гроші – це важливо. Однак це лише один із пазлів. Перегляньте, чим ви сьогодні утримуєте свою команду. І подумайте, якщо забрати гроші, що залишиться? Дякую, що слухаєш H R-код. Ми читаємо кожен коментар. Залишай свої думки під цим відео. Що для тебе справжня лояльність?